Традиційну акцію проводять у грудні і працівники закладів культури Коломийщини. Наприкінці року вони закуповують подарунки та ласощі для вихованців районних шкіл-інтернатів та міського будинку-інтернату. Цьогоріч до дітлахів завітали ще й юні артисти. Разом із ними побували на святкових заходах наші журналісти.
Три будинки такого типу на сьогоднішній день є на Коломийщині. Один із них у Гвіздці. Саме звідти й розпочали свою акцію працівники культури району. Для дітей привезли подарунки та ласощі. Але головним був виступ їхніх однолітків. Цього разу з концертною програмою до вихованців гвіздецької установи завітали юні артисти з Нижнього Вербіжа. Вони співали, танцювали та проводили вікторини для своїх друзів-глядачів. Начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор зазначила, що такі заходи її працівники роблять від щирого серця, а дітки отримують таку потрібну для них увагу.
Свято Святого Миколая є одним з найулюбленіших не тільки для дорослих, а й особливо для дітей. І традиційно працівники відділу культури проводять акцію, яка проходить в цьому році за дорученням президента України з відкритим серцем до кожної дитини зокрема. Акція проходить під патронатом голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича, який особисто долучився під час відкриття цієї акції благодійним концертом нашого працівника, сміхованця, методиста відділу культури Миколи Кавацюка. А сьогодні ця акція продовжує свій шлях безпосередньо в школах-інтернатах Гвіздця, Печеніжина і будинку інтерната міста Коломиї. Долучилися також до акції сільський голова села Турка Любов Червінська і керівник приватного підприємства Степан Мельничук Мирослав Червінський.
Того дня на сцені виступали і зірочки, і метелики, і козаки, і чортики. Однак з найбільшим нетерпінням всі чекали виходу Миколая. Його появу зустрічали оплесками. Святий, в свою чергу, побажав дітлахам бути слухняними та гарно вчитися. Опісля нижньовербізькі артисти побували з концертами у Коломиї та Печеніжині. А ще вихованці цих навчальних закладів мають отримати подарунки і від вихованця Микола Кавацюка. З Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».